You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життяяквоноє.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Щоб ви розуміли, якщо Іра в залі, то значить це була субота. Бо так, таки і продовжую ходити по суботам у зал. Мені це допомагає триматися фізично, не розсипатися, так скажімо, і також, що немало важливо, психологічно. Гарного тренування! Зазвичай далі після залу я їду додому забрати Діану для того, щоб відвести її на заняття по черлідінгу. В неї в суботу теж є заняття, це четверте на тижні, і зараз вони готуються до змагань на березень, тому і витратитись доведеться, і їй фізично попрацювати також. Після, якщо все добре, то можу поїхати з Денисом у ліс, у купальню. І мені це, знаєте, дуже подобається, бо під час цього Левчик якби на прогулянці, і корисну справу зробили, і прогулялись. Отримали посилку від Дениса батьків. <laughs> Огірочки, помідорчики. Там багато ще а, сушених яблук. То потрібно буде робити узвар. І тепер він буде так часто, щоб це все використати, бо багато. Там ще стоїть, це не все. А Левчик уже попросив, уже відкрила огірочки, уже хрумає. Приїхала лікувати зуб. Лікар сказав, що у другому триместрі це найбезпечніше. Тому у мене скоро і другий триместр вже буде підходити до кінця. Тому приїхала робити. Чекала тижня три точно прийому. Клініка Дубнова, як завжди, але по страховій. І потім поїду заберу окуляри, бо в люксоптиці замовляла самі лінзи в окуляри в іншу оправу. І потім поїду ще на вії, бо вже треба робити, вже місяць з ними ходжу. Ось так. Все, пішла я. Я в шоці. Завчора за зуб, і це там невеличка взагалі пломба, взагалі невеличка. чотири сто шістдесят. За все оце ось, я в шоці. Дивіться, відновлення форми зуба дві шістсот сорок. Але дійсно такий, звісно, зубчик. Мені ж фотографували, показували, як не відлічиш від сусідніх нормальних взагалі. Але ціни, звісно, дуже і дуже дорого, дуже. Я влажу, до речі, в страховку, у мене шість тисяч на рік. І, в принципі, постійно ж слідкую за зубами, то мені якраз оце один, там, або чистку зробити раз в рік мені нормально.
Взяла у мами вчора рецепт, так вмить, знаєте, отак прям мені захотілося медовика. Тому зараз буде медовик. Так, коронний тортик на свята у мами – це саме медовик. І так його захотілося, мене підтримали всі. Я його жодного разу не робила, лише пам'ятаю, ну, мамі там перемазувала, але вона випікала ці всі коржі. Тобто у мене це був мій перший досвід. На майбутнє розумію, що можна, в принципі, і менше зробити коржів, але не так буде, напевно, гарно, і не так вони такі будуть високі, і пропитка буде, можливо, не така гарна. Плюс краще, звичайно, щоб робити це все з домашньою сметанкою, вона б краще, мені здається, вби-, збилася. Але вже як є, дуже смачний вийшов, я в кінці покажу результат. Це, до речі, наливаю, у Дениса знайшла якийсь коньяк, дуже такий приємний запах, боже, там і алкоголь не відчувалося, такі карамельні, фруктові нотки. Мені мама просто приказала, що має бути обов'язково дві столові ложки горілки, щоб гарно розкатувалося тісто. Рецептик від мами залишу в описі під відео. Якщо раптом вам захочеться повторити, будь ласка, напишіть за це. Але насправді дуже смачний. І коли сьогодні вже скуштували, то Ілля сказав, боже, це справжній смак бабусиного медовика. У мене з цієї кількості інгредієнтів вийшло дев'ять коржів. Нам завжди цікаво рахувати собівартість деяких страв, щоб зрозуміти, а наскільки взагалі воно вигідно. Так ось, величезний цей мій, мій медовик вийшов собівартістю в двісті п'ятдесят гривень. І, ну, це так, я рахувала, що не повну банку меду, наприклад, купити, а лише от частинку, там дві столові ложечки, як тільки потрібно. Коржі проколювала вилочкою, щоб вони не підіймалися дуже. І так швидко дуже випікання йде, найбільше я не люблю розкатувати. Я дивлюсь, що вам обом це подобається.
Що?
Що ви там разом сидите. Левчик, їж.
Столик на двоих.
Ага. Клас. Левчик, сядь, будь ласка, за стіл. Випікла я коржі в першій половині дня, а перемащувала вже увечері. Ну і залишила на ніч пропитатися. На мою кількість коржів сметанки брала дві упаковки по триста сорок грамів, тобто це там сімсот грамів у мене майже було. Ті обрізані края з коржів, котрі я випікала, я перемолола у блендері і зробила посипку.
Сміюся, бо, знаєте, вже стандартна рубрика про здоров'я <laughs> біля холодильника від Іри. Просто так виходить, що я в різні дні записую, просто часто ношу цей зараз халат і, і часто тут е, сижу. Так ось, поки відповідала Катюші стосовно вітаміну Д, то думаю, якраз і запишу, бо навряд чи взагалі читаються коментарі. Хтось туди заходить, а інформація така, що хотілося б, щоб знати. Питання взагалі було про вітамінД, який пити та як його вірно. Можливо, вам дещо буде цікаво, я просто поділюся те, що я знаю. Так ось, почну з того, що це жиророзчинний вітамін, який пити, та в принципі можна, напевно, будь-який. Я не можу радити, я не лікар, собі я купую на iHerb Каліфорнію. Е, начебто норм і нормальний рівень, я, до речі, вагітність теж з гарним рівнем входила вітаміну Д. Зараз, чесно скажу, просто жмуся віддати ті кошти, майже шістсот гривень за вітамінД. Але по-вірному дійсно потрібно спочатку перевіряєш рівень вітаміну Д, а потім уже п'єш, тому що надлишок його, гіпервітаміноз вітаміну Д також дуже часте явище, і воно також несе свої негативні впливи на це. Тому так, потрібно здавати аналіз, але ми, ну, я зі свого оточення можу говорити, що дуже рідко це буває. Зачасту так от просто п'ємо, аби для профілактики. Та, і це не може бути по п'ять тисяч, так як нам пропагують і різні сайти на тому ж самому iHerb, скільки цих ем, вітаміну Д з дозуванням аж п'ять тисяч, це занадто. Ось я якось у лікаря-імунолога, у дитячого, запитувала стосовно, чи можна приймати одну велику дозу на якийсь період часу, так як це, я бачила деякі рекомендації, вспливали з дорослими. Вона сказала, що ні, такого немає. Максимум можна через день використовувати, але дещо підвищену дозу. Але немає такого, що ось він раз, отут ми випили там двадцять тисяч і воно там на місяць вистачає. Ось це такий також моментик, про який, напевно, мало хто говорить, але це потрібно просто знати. Випробувавши уже оці всі моменти на собі, я розумію, наскільки це елементарно, просто, і воно працюють, ці схеми. Занесло мене, знаєте, уже кудись туди, куди не треба. Так, стосовно вітаміну Д. Це жиророзчинний вітамін. Тому приймаємо. Е, недавно ось рекомендацію побачила, що саме зранку потрібно. Можливо, це пов'язано з денним світлом ще, це як варіант, я для себе такий взаємозв'язок знайшла. Але більш, ну, раніше не зустрічала цієї інформації, тому я не можу її підтвердити, не знаю.
Але те, що потрібно з жирами їсти, то це так. І м, бажано взагалі зранку їсти холекинетики. Це ті продукти, котрі допомагають вивільнити жовчний міхур, жовчного міхура жовч. Є холекинетики і холеретики. Холеретики, вони, ем, вони утворюють жовч, допомагають утворенню жовчі, а холекинетики, вони допомагають вивільнити. Так ось, чому я за це заговорила? Просто якщо є питання з жовчним міхуром, з жовчним, жовчю, то є варіант того, що просто не будуть емульгуватися у дванадцятиперстній кишці ці жири, котрі потраплять, в тому числі і вітамінД. Тому якщо є питання з е, жовчним, то може не засвоюватись вітамінД. Так от, зранку холекинетики, а до них відноситься вершкове масло, до них відносяться жири з молочних продуктів, жири з м'яса і жовтки, яєчні жовтки. Тому дуже, насправді, класна штука – це яйця на сніданок. І всі ми вже давним-давно знаємо, що їсти один-два рази на тиждень яйця – це вже не та рекомендація, вона дуже застаріла. І цей холестерин, котрий є у яйцях, він не буде впливати на холестерин поганий у вашій крові за рахунок саме яєць. Так, але про холестерин давайте поговоримо пізніше, якщо вам буде це цікаво. Ви напишіть, якщо цікаво, то я підготую міні-розповідь про холестерин хороший і поганий, бо, ну, в принципі, можливо, всі її знають, не знаю. Але, так, стосовно ще вивільнення жовчі. Е, у деяких, до речі, спостерігається, що от попили каву і їм хочеться в туалет. Е, так от, це дія на жовчний міхур, на його скорочення. Кава так може діяти. Але набагато навіть краще кави на це діє тепла вода. Така, ну, не гаряча, але тепленька, гарно тепленька водичка зранку показана людям, у котрих є закрепи і проблеми з туалетом. Тому можете проекспериментувати, почати пити теплу воду зранку, і це має допомогти саме скорочуватись жовчному міхуру, викидується жовч, і далі йде процес, такий запускається в кишківнику, і хочеться до туалету.
Так, щось я так багато хочу розказати, що відходжу постійно від того вітаміну Д. Ще стосовно вітаміну Д. Він засвоюється, вітамін Д, з вітаміном К два. Вітамін К два є такі, що препарати вже відразу з ним на iHerb я зустрічала. А взагалі його досить, я вважаю, можна набрати із раціону, бо він є і в м'ясі, і в субпродуктах, риба не пам'ятаю. Загалом, якщо різноманітний раціон, то а для цього нам і потрібно, знаєте, от саме урізноманітнювати раціон, то вітамін К можна набрати. Але вітамін К також, в свою чергу, краще засвоюється з кунжутним маслом. Я ставила от до прикладу, що у ста грамів телятини десь вітаміна К буде сто-сто п'ятдесят мікрограм. А на добу цього вітаміна потрібно від п'ятисот до тисячі мікрограм. Тобто теоретично ми цю норму можемо повністю набрати. Наприклад, там з печінки, зі ста грамів печінки буде шістсот мікрограм уже цього вітаміну. Але от е, саме з ним краще і засвоєння вітаміну Д відбувається. Тому теж, бачите, потрібно контролювати і цей момент. А взагалі, якщо робити різноманітним раціон, то особливо прям контролювати ж і вираховувати це все не потрібно. В організмі відбуваються ці всі процеси і без нас. Просто нам треба дещо знати і вчасно допомогти. А ще згадала такий цікавий факт про вітамін Д, що м- дуже багато людей думають, що якщо там ломкість кісток, то е, це нестача кальцію. Воно то по факту так, нестача, але саме вітамін Д відповідає за засвоєння кальцію. Тобто навіть якщо буде низький вітамін Д, а ви будете продовжувати пити кальцій, то цей кальцій банально буде скоплюватись навколо тканин, але не потрапляти, бо немає того ключика. Не вистачає вітаміну Д для того, щоб цей кальцій зайшов до клітин і зробив свої справи. Тому, от бачите, дуже насправді важливо слідкувати за вітаміном Д, але бажано все ж е- здавати аналізи. І е, я казала, ще раз нагадаю, е, що через е, лікаря м, по декларації можна насправді здати вітамін Д в лабораторії. Якщо у поліклініці цього не роблять, а скоріш за все цього не роблять, то можна через Сінево здати, але лише один аналіз. Ну, про це, звісно, вже вам потрібно розмовляти саме зі своїм лікарем, чи він може це зробити, але мені у моїй амбулаторії таке сказали, що можна. Ще не пробувала, але, напевно, все ж таки до того приходжу, що потрібно сходити до лікаря по декларації і щоб направила на це аналіз. Бо у мене страховою не гарантуються подібні такі аналізи.
Навіть якщо б мені б лікар просто е, терапевт призначив. Ось так. Якщо вам було цікаво, будь ласка, не забувайте мені писати про це, не забувайте мені ставити вподобайки, бо це мотивація. Це мотивація щось знаходити нове і ділитися.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і до нової зустрічі. Пока-пока!